Вправа п'ятсот двадцять вісім. Тут два завдання. Спочатку зробимо перше. Машини почали рухатися одночасно з однієї точки в одному напрямі. Яка буде відстань між ними через одну годину, дві години, сім годин? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Ось я його переніс. Ми бачимо, що машини у нас рухаються в одному напрямку. Ну і яка буде, як буде змінюватися між ними відстань? Якщо один проїде вісімдесят, а інший сімдесят, і вони вирушили з однієї точки, то вони будуть віддалятися один від одного. З якою швидкістю? Це буде швидкість віддалення. Ще раз, один проїде вісімдесят кілометрів, а інший тільки сімдесят. Тобто відстань між ними буде збільшуватися на вісімдесят мінус сімдесят на десять кілометрів щогодини. Отже, пишемо тоді перше завдання і записуємо першу дію. Треба знайти спочатку швидкість, це буде віддалення. Отже, записуємо швидкість віддалення. Швидкість віддалення у нас буде дорівнювати. Треба від вісімдесят відняти сімдесят, і це дорівнює тоді десять кілометрів за годину. Так, пишемо, що це швидкість віддалення. Ну добре. Ця швидкість віддалення нам каже, що кожну годину, щогодини відстань між ними буде збільшуватися на десять кілометрів. І, в принципі, ми вже можемо дати відповідь на перше запитання, яка буде відстань між ними через одну годину. Але все-таки, щоб зробити якось однотипно у всіх випадках, давайте запишемо другу дію. Ну, як можна писати? Можна просто перемножити. Можна записати так, наприклад, що S відстань – це швидкість віддалення, що множиться на час t, і це дорівнює. Ну, час у нас буде тут т один, і це дорівнює. Швидкість віддалення у нас десять помножити. Час у нас одна година, і це буде дорівнювати десять, у дужках пишемо чого? Кілометрів. Це буде відстань між, між машинами через одну годину.
Ну і зараз тоді аналогічно записуємо третє. Тобто відстань у другому випадку, коли у нас час дорівнює дві години, буде дорівнювати швидкість віддалення, що множиться на t якесь два. І це дорівнює десять, що множиться на два, і це дорівнює двадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань між машинами, між машинами через дві години. Так, є. Ну і четверте записуємо. Тоді ес три буде дорівнювати швидкості віддалення, що множиться на час те три. І це дорівнює тоді. Ми пишемо десять, що множиться, час у нас сім годин. І це дорівнює сімдесят, пишемо. В дужках пишемо кілометрів. Це у нас буде відстань між машинами через сім годин. Є. Ну що ж, першу задачу ми зробили, переходимо до другої задачі. Читаємо. Велосипедисти почали рух одночасно назустріч один одному. На скільки кілометрів наблизяться вони один до одного за одну годину, дві години, чотири години. Ну, якщо вони наближаються, то через одну годину у нас перший проїде одинадцять кілометрів, а інший проїде назустріч йому ще тринадцять кілометрів. Тобто вони будуть зближуватися з загальною швидкістю одинадцять плюс тринадцять. Треба додати їх. Отже, записуємо тоді друга задача. Так, перша дія. Отже, це буде швидкість зближення. І вона в цьому випадку буде дорівнювати одинадцять плюс тринадцять. І разом це дорівнює двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас швидкість зближення. Швидкість зближення.
Ну добре, швидкість зближення у нас є двадцять чотири кілометри за годину. Тобто кожну годину відстань між ними зменшується на двадцять чотири кілометри. Ну а тепер просто дати відповіді на запитання, яка, на скільки кілометрів вони наблизяться за деякий час. Пишемо тоді два. Аналогічно пишемо S. Тоді буде у нас, хай буде перше, буде дорівнювати швидкість зближення, що множиться на час Т один. Час Т один у першому нашому випадку тут одна година. То ми пишемо двадцять чотири, що множиться на один, і це дорівнює двадцять чотири, в дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і що це буде? Це у нас буде наскільки ближче вони будуть через одну годину. Є. Аналогічно третє. Тоді вже ес два буде дорівнювати швидкості зближення, що множиться на час Т два. Це дорівнює двадцять чотири, що множиться. Час у нас дві години. Ну і це буде сорок вісім. Пишемо в дужках чого кілометрів. Це наскільки ближче вони будуть через дві години. Є. Ну і останнє, четверте. Нас запитують, наскільки ближче вони будуть через чотири години, то ми пишемо ес три дорівнює швидкість зближення, що множиться на Т три. І це буде двадцять чотири, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна перемножити? Це буде двадцять чотири на два – це сорок вісім, а це буде ще в два рази більше, сорок вісім плюс сорок вісім – це буде дев'яносто шість. Пишемо в дужках чого кілометрів. Це наскільки ближче вони будуть Через чотири години. Ну що ж, ми дізналися всі відповіді, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, в першому випадку ми маємо записати ось наші відповіді десять кілометрів, потім двадцять кілометрів і сімдесят кілометрів. І друге. Так, отже, тут у нас двадцять чотири кілометри, потім сорок вісім кілометрів, ну і дев'яносто шість кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.